І ми запрошуємо до слова Власюк Світлану, лікаря-гастроентеролога та лікаря УЗД-діагностики, медичний центр Універсальна клініка «Оберіг», Київ, Україна. Доповідь офлайн.
Вітаю, шановні колеги. Дякую організаторам за запрошення прийняти участь в такій реально глобальній конференції. Моя доповідь присвячена темі, яка об'єднує гастроентерологів і ендоскопістів, це гастроезофагіальна рефлюксна хвороба. Тривалий час ми разом з вами лікували та діагностували наших пацієнтів. Ми чітко розуміємо рефлюксну хворобу з наявністю ендоскопічних ушкоджень у вигляді ерозивного езофагіту. Ми успішно лікували їх, але дуже багато було випадків, коли пацієнти і не відповідали на лікування або мали атипові скарги і симптоми, на які ми не могли надати відповіді при наявності нормальної ендоскопічної картини. Тому в 2018 році експертами був розроблений новий документ під назвою «Ліонський консенсус», і висновками його були наступні. Клінічна картина, відповідь на терапію інгібіторами протонної помпи та опросники недостатні для верифікації рефлюксної хвороби. Найбільш доказові прояви рефлюксної хвороби з точки зору ендоскопії – це рефлюкс-езофагіт стадії С або Д по Лос-Анджелесу, довгий сегмент стравоходу, пептичні стриктури стравоходу і тривалий період експозиції соляної кислоти в дистальному відділі стравоходу при pH або при pH-імпедансометрії. І дуже важливий висновок, що нормальна ендоскопія не виключає ГЕРХ, але потребує проведення pH-імпедансометрії та манометрії високого розрішення. Також група експертів розробила нові рекомендації по використанню моніторингу гастроезофагеального рефлюксу за допомогою pH-метрії та pH-імпедансометрії. І цей документ практично оновив наші підходи до рефлюксної хвороби. Вже в 2021 році Американський коледж гастроентерологів в своєму гайдлайні, присвяченому діагностиці та менеджменту рефлюксної хвороби, зазначав, що це стан, коли рефлюкс шлункового вмісту в стравохід викликає симптоми та ускладнення і об'єктивно визначається присутністю характерних ушкоджень слизової оболонки стравоходу, видимих при ендоскопії або аномальну експозицію кислоти при виконанні досліджень моніторингу рефлюксу.
І оновлений Ліонський консенсус 2024 року говорить про те, що вчасне визначення ГЕРХ потребує переконливих доказів асоційованої з рефлюксом патології при ендоскопії або патологічними змінами при рефлюкс-моніторингу за наявності симптомів, що турбують. Які ж симптоми турбують пацієнтів? Типові, за якими ми могли емпірично поставити діагноз і призначити лікування. Це печія, регургітація, біль у грудях. При відсутності тривожних симптомів ми могли таких пацієнтів лікувати і можемо, і за необхідністю призначати ендоскопію при неефективному лікуванні з подальшим дообстеженням з призначенням pH-імпедансометрії. Але велика група пацієнтів з атиповими симптомами, куди відносяться відрижка, хронічний кашель, астма, захриплість голосу, нудота, біль у животі та диспепсія, в першу чергу потребують проведення як ендоскопії, так і pH-імпеданс-моніторинга, за можливості манометрію стравоходу. І класифікація, яка була оновлена в 2024 році експертами, говорить про те, що на сьогодні ми маємо дві форми ГЕРХ для амбулаторної практики. Це непідтверджена ГЕРХ, куди входить рефлюкс-езофагіт стадії А за Лос-Анджелесом, і підтверджена ГЕРХ, коли входить езофагіт стадії Б, С і Д, на відміну від 2018 року, гістологічно підтверджена слизова стравоходу Баррета та пептична стриктура стравоходу. В усіх випадках за потребами або на тлі інгібіторів протонної помпи, або без них призначається також pH-імпедансометрія і манометрія високої роздільної здатності. Експерти затвердили pH-імпедансометрію як золотий стандарт, який дозволяє встановити зв'язок симптомів пацієнта з патологічним рефлюксом. І на сьогодні єдиним методом, який підтверджує цей зв'язок, є добова pH-імпедансометрія або безпровідна. Але в багатьох странах застосовується тільки добова pH-імпедансометрія з причини великого кошторису безпровідною. Тому ми сьогодні з вами поговоримо по pH-імпедансометрію. Це метод діагностики, який дозволяє визначати епізоди рефлюксу в стравоході незалежно від значень pH рефлюктата, а також його фізичний стан, газ, рідина або змішаний, і кліренс болюса, який попав в стравохід під час рефлюксу. Ми можемо визначати не тільки форму і стан рефлюксу фізичний, ми можемо визначати і висоту рефлюксу, і ми можемо визначати також і рівень кислотності рефлюкса. От ви бачите класифікацію, яка нам надає цей діапазон за pH: кислий рефлюкс до 4, слабкокислий від 4 до 7 і слабколужний вище 7.
Яке обладнання допомагає провести таку діагностику? Це обладнання фірми Diversatek Healthcare, виробник Сполучені Штати Америки, яке повністю пристосовано за вимоги Ліонського консенсусу. Ось так виглядає реєстратор. Тут є три основні кнопочки, на які нажимає пацієнт при наявності тих чи інших скарг. Є многоканальний, багатоканальний зонд, товщина якого до 2 мм, цей зонд одноразовий. І є по закінченню процедури ось така розшифровка pH-імпедансометрії, яку ми розшифровуємо за допомогою сучасної з штучним інтелектом програми і можемо робити певні висновки. Моніторинг рефлюксу може виконуватися з або без інгібіторів протонної помпи. Експерти рекомендують проводити моніторинг без інгібіторів при недоведенні ГЕРХ або плануванні антирефлюксної хірургічної корекції ГЕРХ хірургічним методом. Крім того, це достовірний метод діагностики рефрактерної ГЕРХ та оцінки ефективності лікування без відміни препарату при наявності скарг та симптомів хвороби. Пацієнти з доведеною ГЕРХ стадії СД за Лос-Анджелесом, довгим сегментом стравоходу Баррета попередньо повинні проходити обстеження з подвійними дозами інгібітором протонної помпи для встановлення кореляції симптомів з рефлюксами з метою виключення недостатнього ефекту пригнічення кислоти як механізму збереження скарг. І саме такий аналіз достовірно дозволяє нам провести pH-імпедансометрію, тому що ми можемо виявити слабкокислі рефлюкси на тлі антисекреторної терапії. І ще одним дуже важливим показом є оцінка ефективності хірургічного лікування рефлюксної хвороби. Дуже бажано, щоб пацієнт був мотивований на проведення цієї процедури для того, щоб перетерпіти тимчасовий дискомфорт під час введення інтраназального зонду. Процедура повинна проходити в дуже комфортних умовах, для чого ми в своїй клініці зробили спеціальний підхід, і наші пацієнти не відчувають психологічного переживання та навантаження. Під час самої процедури пацієнти ведуть звичайний спосіб життя, і процедура не порушує їх робочу активність. Які показники застосовуються для оцінки і при проведенні pH-імпедансометрії? Критеріями патологічного рефлюксу є велика експозиція кислоти в стравоході при pH менше 4 протягом більше 6% спостерігаємого часу.
Абревіатура показника АЕТ. Показник легко відтворюється і аналізується і є найбільш значимим в діагностиці ГЕРХ. На думку експертів, закислення стравоходу тривалістю менше 4% часу доби є фізіологічним, якщо більше 6% – це патологія. Проміжні значення рахуються недоведеними. Таким чином, показник АЕТ більше 6 є діагностичним для ГЕРХ і свідчить на користь лікування ГЕРХ. Другим важливим показником є рефлюкси. Кількість рефлюксів до 40 є нормою, більше 80 є патологією. Проміжні значення також прийняті як недоведені. Такі параметри, як число рефлюксів з pH менше 4 тривалістю більше 5 хвилин за добу та час найбільшого тривалого рефлюксу з pH менше 4, характеризують здатність стравоходу до самоочищення і тому можуть свідчити про тяжкість порушень. Збільшення кількості рефлюксів з pH менше 4 і тривалістю більше 5 хвилин і підвищення часу найбільш тривалого рефлюксу дозволяє припустити наявність гіпомоторної дискінезії стравоходу. Дуже важливо, що моніторинг рефлюксів дозволяє віддиференціювати відрижку та румінацію, які можуть імітувати ГЕРХ у пацієнтів зі зміненим психічним статусом на тлі депресії, обсесивно-компульсивного розладу. І самим важливим показником є показники, які достовірно показують зв'язок симптомів з рефлюксом. Це індекс симптомів. Для ГЕРХ він повинен становити 50 і більше, та вірогідність асоціації симптомів. Для цього показника процент 95 і більше. Вірогідність позитивної асоціації симптомів та індекс симптомів збільшують нашу клінічну впевненість в тому, що симптоми можуть бути пов'язані з епізодами рефлюксу. Додатковим показником є базовий нічний імпеданс. Він вимірюється як середнє значення трьох різних 10-хвилинних періодів впродовж періоду лежання на спині, що виключає вплив ковтань і епізодів рефлюксів. Низький рівень його, менше 2000, має місце при доведенні ГЕРХ. Також базовий нічний імпеданс стравоходу є маркером цілісності слизової оболонки стравоходу і може підвищити цінність діагностики ГЕРХ, коли результати АЕТ не переконливі. І крім того, значення цього показника корелюють з вираженістю запального процесу, і це дозволяє з кращою специфічністю диференціювати ерозивну і неерозивну ГЕРХ від еозинофільного езофагіту. Як ми інтерпретуємо? Безумовно, в першу чергу ми дивимося на наявність симптомів індексу та вірогідність асоціації симптомів, чи є вони, чи ні. Ми оцінюємо рефлюксне навантаження, якщо воно відхилене від норми, це може бути ознакою ГЕРХ. Наявність зв'язку симптомів рефлюксу при відсутності патологічного закислення стравоходу трактується як гіперчутливість до рефлюксу. Відсутність зв'язку симптомів рефлюксу при відсутності патологічного закислення стравоходу трактується як функціональна печія. Таким чином, ми маємо декілька фенотипів ГЕРХ, як неерозивна рефлюксна гіперчутливість, функціональна печія.
І з огляду на фенотипи ГЕРХ та їхню патофізіологію, безумовно, діагностичні і терапевтичні підходи мають відрізнятися. Основний висновок дослідження, який ми беремо в клінічну практику, це виключення або підтвердження рефлюксної хвороби і внесення коректив в схему лікування у вигляді призначення або відмови від інгібіторів протонної помпи, застосування нейромодуляторів та когнітивної поведінкової терапії. І клінічний випадок. Жінка 57 років, скарги на відчуття кислого в роті, печіння в ротовій порожнині, ком в горлі, переповнення в шлунку, активно хворіє з 22-го року, в анамнезі ерозивна гастропатія за листопад при обстеженні і в березні еритематозна гастропатія. Ознак ушкодження слизової стравоходу немає. Попередній діагноз ГЕРХ функціональна печія, рефлюксна гіперчутливість. Проводиться pH-імпедансометрія без інгібіторів протонної помпи. Вражає оцінка результатів. Дуже високий показник АЕТ 39,8 при нормі до 4, показник Діместер 113 при нормі до 14,7, кількість рефлюксів 209 до норми при нормі до 40, всі рефлюкси кислі. І є наявність асоціації всіх симптомів за показником симптому індексів і наявність асоціації симптому глобус з рефлюксом за показником САП 97,8, що дозволяє найбільш достовірно говорити про наявність ГЕРХ. Таким чином, загальна АЕТ у неї більше 6 при амбулаторному моніторингу pH, що свідчить за висновками експертів, підтверджує діагноз рефлюксної хвороби і сприяє лікуванню ГЕРХ при призначенні інгібіторів протонної помпи. Також загальна кількість епізодів рефлюксу більш вище 80 в день, як додатковий доказ об'єктивного діагнозу. Ну і, безумовно, рівень імпедансу, він у неї також був знижений, є додатковим доказом ГЕРХ. При цьому практично пацієнтці рекомендовано за сучасними рекомендаціями прийом інгібіторів до 8 тижнів двічі на день подвійними дозами, гавіскон подвійної дії по одній дозі на ніч, антирефлюксна дієта, контроль на pH-імпедансометрії через 8 тижнів після закінчення курсу лікування для оцінки ефективності і при неефективності призначеного лікування протягом 8 тижнів розглянути направлення до хірурга-ендоскопіста на предмет антирефлюксного оперативного лікування. Чому? Тому що на сьогодні сучасна концепція ГЕРХ, вона має на увазі ситуацію, а у нас це саме якраз така ситуація, коли лікування вимагає тривалого пригнічення кислотності, або посилення медикаментозного лікування, або в випадку неефективності розгляду інтервенційних варіантів лікування ГЕРХ, таких як лапароскопічна фундоплікація, ендоскопічна терапія ГЕРХ, магнітна аугментація сфінктера або баріатрична хірургія.
І тому нам важлива висока впевненість в діагнозі ГЕРХ. У цієї пацієнтки це є. І ще один випадок, коли у пацієнтки також дуже багато скарг, відрижка повітрям, кома в горлі, печія, пекучі болі за грудиною. Вона зверталася в дуже багато клінік, проходила гастроскопію, Оберіг, Добробут і інші клініки, навіть рентген проходила, були діагностовані помірні функціональні порушення шлунку, дуоденогастральний рефлюкс, але ні разу в неї не була визначена пошкодження слизової оболонки стравоходу. За отриманими результатами ми не маємо ніяких патологічних відхилень. І відсутність зв'язку симптомів рефлюксів при відсутності патологічного закислення стравоходу трактується як функціональна печія. Що ж це таке? Це ретростернальне загрудинне печіння або біль, що було у пацієнтки. Не було покращення на тлі оптимальної антисекреторної терапії, це також тривалий її анамнез. Відсутність доказів, що гастроезофагіальний рефлюкс є причиною симптомів, ми отримали, і відсутність виражених стравохідних моторних розладів. Таким чином, їй рекомендована терапія інгібіторами за вимогою і нейромодулятори прегабалін, лірика 75 мг на ніч. За бажанням м'язево-дихальні вправи, які також тренують і дають пацієнту можливість сконцентруватися на позитивних думках. Висновки. pH-імпедансометрія на сьогодні – це золотий стандарт до сучасної діагностики та лікування ГЕРХ. Після виконання pH-імпедансометрії пацієнти з симптомами ГЕРХ діляться на три категорії: неерозивна ГЕРХ, гіперсенситивний стравохід, функціональні захворювання, що дає можливість диференціювати лікування. І очікується, що найближчим часом покращення якості лікування хворих на ГЕРХ буде полягати на покращенні діагностики за допомогою pH-імпедансометрії стравоходу та манометрії високого розрішення. Дякую за увагу.